День вам добрий, сьогодні у нас дев'ятий епізод по Bioshock Infinite, і розпочинаємо ми з цих двох бутильочок. Що ж воно таке? О, знайома річ. Бабах. Заміню-ка я вогонь на цю штуку, напевно.
Press to launch your enemies into the air. Hold and release to create an eruptive trap.
М, Пастками я взагалі не користуюсь. Так, оце от замінимо на воронів. Ворони мені ще треба. Так, начебто тут все.
When we strike, we will teach Cornelius Slate a lesson.
Угу. Там якісь чуваки.
I know you've all come to think of Slate as some kind of war hero. But let me be abundantly clear.
Someone there?
Cornelius Slate is no hero! Aye, he's been living down in Houston so long that the man has gone native! Son of a bitch! Shepherd!
Kill the full step. Звідки ця штука паляє? І сюди. Подалі від великих проблем. Хто там паляє такий? Ану, повиси в повітрі. Так. На, по ногам. І ти по ногах.
There's a crow, Booker!
О, тут людина-ворон. Давайте його якось. Підходь до мене, чувак.
На. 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 І падай вниз. Бувай. О, один, три набої залишилось. Чудово. Всі?
Okay, on second thought, I think those tears of yours might come in handy next time we're in a scrape.
Напевно,
Well, there has to be a tear around for them to use. You can't just pull them out of thin air.
треба розстріляти оцю от байду, яка зараз по мені паляє. Цікаво, набоїв вистачить. От і все. І хрін ти по мені влучиш. Так. Так, нам куди? Нам, по суті, сюди. Отже, треба обшукати всю територію і подивитися, що я тут можу такого підібрати, бо з набоями, наприклад, у мене зараз туго. Такс. Патрони до базуки. Оце от вже цікаво. М. Заміню базуку на ось цю от штуку. Бо щось до неї поки що набої не потрапляється, а тримати її на руках через настільки часу, поки я хоч щось знайду, мені якось поки що не хочеться. Так, це я вже
What's that?
Slate?
перевіряв.
I actually know the fella. Seems he's still got a knack for making enemies.
Солі. Давайте подивимося, що ось тут у нас є. Начебто нічого такого. Зайдемо сюди. Хм, а це що таке? Книжка якась.
Oh, it's a code book for a cipher. A secret message from the Vox Populi.
Secret codes?
The cipher should be around somewhere.
Угу, нам треба знайти код від Vox Populi. Ну, добре, знайдемо. О, тут відмичка на столі. І ще щось. А чи є тут у вас... Ну, я можу якусь сумку перевірити, от тільки я щитів тут не бачу всередині. Жаль. Зате я, кажись, бачу екіпірування якесь. На яке мені, чесно кажучи, частково начхати. Так, що тут у нас ще є? О. Хто такий Vox Populi?
Хто такі Vox Populi? Хтось там, хто тось там, тось там. Тра-да-да. Угу. Що ви там зробите для того, щоб їх попередити? Дуйте, коротше, летючий загін, захищайте Колумбію. Пебемс. І отак от без палива у нас тут починається відеозаплатка. Цей епізод у мене отак от швидко, аж недалеко від кінця навернувся і, коротше кажучи, мені зараз вкотре його доводиться перезаписувати. На жаль, я не дивився конкретно, що я тут до цього моменту робив. Але я знаю, що в оцій от гарматі я маю забрати
Look at this. My tower. It's only fair they give me a cut of the profits, don't you think?
книжечку.
Oh, it's a code book for a cipher. A secret message from the Vox Populi.
Secret codes?
Be around somewhere.
І ми знайшли книжечку з секретними кодами Vox Populi. Не знаю, це було вже в епізоді чи немає. Ну, коротше кажучи, буду частково повторюватись. Так, тепер мені треба, здається, три відмички набрати, щоб відчинити двері в оцю от кімнату. І так, одразу кажу, що... Що тут було? Що, коротше кажучи, я е- б-б-б. буду гру продовжувати з тих сейвів, які там були у мене. Тому екіпірування в деяких епізодах буде відрізнятися. Е, так, солі, трошки набоїв, які мені нафіг не треба. Конхветки. Чавк-чавк. Так, і треба затаритись патрончиками тут. А то поки... А, це не патрони. Зато тут є приколи для базульки. Я їх закуплю. Збільшимо її обойму, збільшимо її пошкодження, збільшимо трошки пошкодження моєму карабіну. І, походу, тут більше мені нічого із цього не треба. Я, в принципі, міг би все інше закупити. Ну, не міг би. На п'ятсот срібняків так багато не купиш. Коробочка з карамельками пусто. А що в цій коробочці з карамельками? Тож пусто. Ти вже зжерла все. І живіт болить. Так, і отут от мені три відмички треба, як я і казав. Коробочка з шоколадками. О, апельсин. Коробочки з шоколадками. А тут шоколадка. Ну, чудово. Так. А... Погнали, коротше, для початку я сходжу на другий поверх цієї будівлі, напевно, а потім піду в сусідню будівлю, там, я пам'ятаю, начебто має бути відмичка ще одна, я її там знайду. І зможу спокійненько відчинити собі тут дверцята.
What's that?
Е...
Одразу скажу, що екіпірування, яке тут підбирається, воно випадає якось рандомно. Тобто у мене, наприклад, коли я там грав, е- здається, тут чи не тут, от відмичка тут знайшлась, чудово, отже я можу зараз зайти і зроб... подивитися, що там. Так, послухаємо, що розповідають.
God makes all kinds of soldiers, but he only made one Cornelius Slate. My father followed him up San Juan Hill, through the legations in Peking, and as he put it, through hell the order was given.
М.
At today's muster, Slate asked me if I was Sergeant Monroe's daughter. I said, yes, sir, I am. Slate said, your father always wanted a son. I hope the fool has wisdom enough to recognize his good fortune.
Такс. Е, що я там хотів? Стосовно екіпірування. Екіпірування тут рандомне, тобто
Need some help with this.
On it.
е, одна і та ж річ не буде лежати в одному і тому ж самому місці.
There.
Наскільки я зрозумів, то мені, бо мені тут довелось деяку частину рівня пробігати додатково, і там була екіпіровка якась. Мені тут е, трапилось, зараз дайте скажу, що там було. Мені чоботи трапились, які от <clears throat> додає, збільшують мої пошкодження на тридцять відсотків, коли я зістрибую з цих повітряних ліній. І крюків, гаків і, і тому подібного. Е, здається, я тут підбирав минулого епізоду цю екіпірування Т. І там щось інше мені випало, вже не пам'ятаю що. А тут у нас нова рубашонка. Так, у нас шістдесят відсотків, що удар ближнього бою буде критичним. І жертви на двадцять п'ять відсотків краще, вірніше, стають слабшими проти пошкоджень, коли я їх вдарю в ближньому бою. Здається, тут теж у мене, коли я проходив, був жилет, але був жилет, який дає мені невразливість, коли я зістрибую з повітряних ліній і гаків. Здається, так воно тут було. Цю штуку я одягну, бо зараз у мене був одягнений жилет, який давав е- додаткову швидкість, коли я жираю якусь шмакоту. Ням-ням-ням. От так от. Такс. Зараз я так розумію... Ух ти, у чувака руки не було видно. Цікаво, з чим це було пов'язано. А, коротше, що я хотів там сказати? Епізоди... Оцей от епізод у мене, коротше, вийшов паршивий.
Who's that?
Slate?
Наступних два також вийшли паршиві.
I actually know the fella. Seems he's still got a knack for Enemies.
М- І тому я їх переписую. І через це, оскільки я тут вже все проходив, вони, можливо, будуть трохи швидші. Так, у тебе патрони є? О, чудово, дайте мені... Все куплю. Для карабіну, в принципі, зараз не треба, бо вже через кілька хвилин мені дадуть нову зброю, яку я буду активно
Here's some cash.
Appreciate it.
використовувати вже. На, мабуть, більшу частину гри. Такс.
Who is this fraud, this charlatan, this salesman of snake oil?
Тут хтось негрів дуже не любить.
What you saw today, brothers and sisters, was just the beginning.
Ммм.
Zachary Comstock will hear our voice.
Бардак.
His temple shall burn and his idols of
Ц. Не кричи. Так.
Ugh.
Набої для дробовика, дробовик.
Strange.
Дробовик мені нафіг не треба.
Hey.
Оце от послухаємо.
Got a tip there were contraband guns hidden in the Fellow Traveler. Didn't find them, but funny thing, we found some old uniforms under the floorboards from the war. Took guesses as to why they were there, but who's there? You're Slate, right? Sir? Put the guns down!
Did you hear that, Comstock? That is the sound you have never heard. The sound of a soldier's end. Come to your Hall of Heroes. Prove me a liar.
Так, здається, у Комстока, точніше не Комстока, у Слейта поїхав трошки дах. Ну, це таке, лікується лоботомією і різними іншими речами. Так, мені здалося, що тут щось начебто світилось. Ладно. Я от знаю, що тут в туалеті є щось страшне. Що скажеш?
Hey.
Ну?
Booker, look.
Нарешті.
That's what the code book deciphers. I'm sure of it.
Huh.
Let's see. Tip the hat to the Vox.
Well, there must be more to this place than meets the eye.
Торкніться краю капелюха для Вокса. Цікаво, що б воно значило? Я б, напевно, і не дізнався, якби випадково отак не вийшовши, не помітив, що оцей от капелюх світиться. Так, а, начебто тут все. Я знаю, тут десь має бути відмичка, начебто в туалеті лежала чи щось таке. А можливо, мені просто здається.
Tip Of the hat.
Indeed.
Чудово. Халява! Так, набої до карабіну, як бачите. Мені не треба було б їх купляти, якби я їх зібрався купляти. Вони і так потрапляються. Трошки зброї. Набої до базуки і базука. Міняємо оцю от штуку на базуку. Чудово. Так, тут нічого не треба. Оце от я заберу. Сподіваюся, їх не пропущу, поки буду переписувати епізоди.
Just what the doctor ordered.
Hey. Daisy Fitzroy.
Так.
I've read about her.
Is that fear is the antidote to fear.
Books say she's out to tear Columbia from the sky.
Everybody's got a dream.
I don't want to be a part of their world. I don't want to be a part of their culture, their politics, their people. The sun is setting on their world, and soon enough, all they gonna see is the dark.
А от і відмичка ще одна. Чудово. Вони нам пізніше трошки знадобляться, щоб відчиняти будь-які двері. Вірніше, не будь-які, а деякі двері, краще сказати. Ух, весела картина. Батько Кумсток. Його що, ворони засрали? Тьоксь. Ем, що тут ще? Начебто все. Найсмішніше те, що відмички найскладніше шукати. Цікаво, чи можна взагалі знаходити патрони для оцієї бандури? Бо я якось так грав, грав і так нічого для неї не знайшов. Всього лише дев'ять пострілів, а сенсу майже немає. Ну, спалює вона людей. І на цьому, в принципі, все. <clears throat> Хіба що тут є трофей за те, що когось треба нею спалити. Так, я там вже чую людей, які ходили, розмови їхні. День добрий. Бу! Де ти там, чувак? Так, я хочу дещо вам показати. Ви, напевно, не всі знають на такому ще моменті гри, але тут можна об'єднувати е, сили. Наприклад, я випускаю ворон, а потім кидаю вогнем. І у мене з'являються полум'яні ворони. Було б тут побільше ворогів, вони б зараз би перекинулись на них і пробували їх зжерти.
You need this!
Дякую. Ех, так, замінюємо назад на цю силу, вона поки що найкраще діє проти всяких недоумків. Підкинув повітря, ударив по дупі, вони здохли. Чудово просто. Так, начебто все. Чому мені, чому мені здається, що я десь пропустив одну довбану відмичку? Потім вже будуть проблеми, якщо я її не знайду. Вийде, що я дещо пропущу. Так, у мене всього лише дві відмички.
О, хрін його знає. Десь чогось не вистачає. Десь чогось не вистачає. Ладно. Мені ще треба за годинником слідкувати. Я не, не знаю, скільки хвилин там було в того епізоду, коли почались проблеми. Хвилин шість, напевно, максимум. Тому дам цьому епізоду ще хвилин п'ятнадцять від сили.
They shut down gondola access to the Hall of Heroes. Must be because of what's this is going to be fantastic.
Або дванадцять. О, ти собі цяцьку знайшла, я так бачу.
Think that keen eye of yours could find some ammunition lying around? I sure could use it when there's trouble.
It'll take some scrounging, but I'll do my best.
Чули цей діалог між ними? Тепер Елізабет буде шукати нам набої і кидати, коли в мене набоїв буде трохи поменше.
The line's clear.
Погнали. Так, начебто тут більше нічого такого цінного немає. Весела статуя. Це цікаво, статуя Слейта чи просто якогось солдата. Погнали далі. Елізабет, до речі, тут за нами десь їде, вон вона. Зістрибнули. Так, чудово. І от зараз через кілька кроків, після того, як я трошки тут пошастаю туди-сюди, нам дадуть нову зброю.
Veterans! You shed your heart's blood for Columbia, lost limb and viscera in the godless Orient. Comstock did nothing! And yet, look up! Whose image squats above you even now?
Отут, до речі, базука для тих, хто пропустив її.
At every angle and insult!
Це думав почекати, поки цей Вася перестане потякати, але це буде довго.
If the prophet would make a painted whore of our past, what fresh rape does our future hold? Let us now make our stand and fill yonder
У!
Booker, sniper rifle.
hall with true heroes!
Снайперку давай. Крістіне, молодець. Так, снайперської гвинтівки є один дуже веселий плюс.
Try to keep you stocked.
Вона вбиває всіх з одного пострілу.
Looks like we found where your old friend Slate is.
Just find that shock jockey and get the hell out.
А чому вона вбиває всіх з одного пострілу у мене, а не у вас? А тому що у мене е, з якимось додатковим контентом, про який я згадував в першій серії, в першому епізоді цього проходження, у мене є мод, який додає тридцять п'ять додаткових пошкоджень від снайперської гвинтівки. От так от. <laughs> Нічого більше не зможу сказати. Окрім того, що ще мають бути вороги, а я їх щось не бачу. Коротше кажучи, снайперська гвинтівка, скоріш за все, разом з базукою стануть моїми основними видами зброї на наступну частину гри. Кльова музика.
Ммм. Почалось. Е, до речі кажучи, не дивуйтесь, що у мене аж до тринадцятого епізоду не буде жодного трофея сюжетного. Причина цьому те, що там я теж епізоди переписував.
You need this!
Much obliged.
Так, тут, здається, ще один снайпер, або я просто стою занадто на відкритій позиції. Отак от стану. Так. М. Цікаво, які ж ваші коментарі стосовно механіки, пов'язаної з Елізабет, що вона кидає мені набої, вона кидає мені там лікувальні засоби і тому подібне. Так, здається, плюс тридцять п'ять відсотків тільки в тому випадку, якщо я стріляю з приціла. Так. Тяжко зорієнтуватись, де ті чуваки засіли. І в мене всього лише один набій. Сподіваюсь, він там всього лише один сидить. Бо я з базуки зараз почну паляти. Здоров.
Sorry, that's all I've got.
Начебто все. Час шукати трупачки, щоб знайти собі патрончики. Не в рифму, ну і начхати. Так. Та-та-ра-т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 а. Та-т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 а. Кіношка. Давайте спочатку все обшукаю. Бо я так дивлюсь, коробки від цих чуваків потихеньку починають зникати з деяким часом. А, конкретно я не знаю, через скільки вони зникають. Так, це варто залишити на пізніше. Ми пізніше тут ще будемо повертатись. Якщо ви не забули, мені ще треба буде активувати гондолу там, на локації одній. Так, чувак, ти у нас патрони продаєш набої? О, чудово. Закуповуємось набоями. Так, і, в принципі, мені поки що більше нічого від тебе не треба.
More money.
До речі кажучи, я так дивлюсь, Елізабет дає гроші кожного разу, як тільки ви щось купуєте.
Thanks.
Тобто варто щось купити, як вона одразу вам кидає монету. Без різниці, що ви купуєте, вона інколи може вам дати навіть значно більше грошей, ніж ви витратили. Тобто ви можете там купити трошки набоїв якихось паршивих.
А вона вам потім верне грошей ще більше, ніж ви витратили. Так, тут майже нічого вже немає що шукати. Так, що там з часом? дев'ятнадцять хвилин. Хм, цікаво, зараз... Я от не пам'ятаю, тут перехід на наступну локацію. Так, це солі. Оту от пляшку з солями, яка там лежала, я залишу. Тут ще має от ще одна. І от ще одна пляшка з солями. Хай вони лежать. Ммм, ще б хвилини дві чогось цікавого вам би показати. Особливо, якщо зараз перехід на наступну локацію. А, так, походу, виходить, що цей епізод трошки короткуватий буде. Так, оцю от штуку ви і так можете здогадати, що її треба активувати електрикою. І потім тут відкриється прохід, який дасть мені доступ до верхнього поверху, схоже. Бо тут сходи. Ну, чого схоже? Я знаю, куди воно мені дасться. Вам схоже. Думайте самі. Так, і... І, і, і. На цьому, напевно, все. Грошики всі зібрав. Мабуть, всі. Отже, давайте я перезайду на наступну локацію. Подивлюсь, що там у нас такого. І там вирішу, чи записувати ще хвилинок п'ять, або краще ні. Давайте так. На цьому ми завершаємо цей, який це дев'ятий епізод. І в наступному десятому епізоді подивимося, що знаходиться в залі героїв. От так от. До наступного разу. Бувайте.